Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Лучани Про". І у цій програмі ми запитаємо у місцевих, як вони реагують на те, що старовинні підземелля у самісінькому центрі Луцька будуть заливати бетоном.
Ні в якому разі, я читала в газеті, читала про те. Цього не можна допустити. Ви що, це ж наша історія. Ні, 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 треба щось робити.
Що зробити?
Ну, напевно, виходити на мітинги, протестувати проти цього всього. Чи писати якісь листи кудись. Ну, щось робити треба, щоб такого не було.
Ви проти теж того?
Проти, проти. Ну як же ж так? Ми маємо таку багату історію, її в бетон закатати. Хіба таке можна робити? Ні.
Спочатку треба його дослідити, а потім можна будувати там, що вони хочуть, тільки щоб соответствувало старому місту. Але дослідити треба, бо це наша історія.
Я думаю, проти. Тому що таке історія є історія нашої України.
А чому?
Я рахую так, що не повинні за
Так, я її підтримую.
Тобто не в бетон, а
Не в бетон, а щоб вона працювала, щоб архітектура далі розвивалася нашого міста. Це історія України.
її знищувати не можна.
Не можна.
Негативно ставлюсь до цього.
А чому?
Бо має залишитись пам'ятка архітектури.
Це некоректно.
Чому?
Ну, це наша історія, наше все. Навіщо це робити? Я не знаю взагалі, хто до цього, я кажу, додумався.
Краще зберегти.
Так, звичайно, я тільки за. За все старовинне, це наша історія.
І його заливати.
І його заливати точно не потрібно.
Що позитивного?
Що це неправильно.
Чому?
А що? Оце історичне підземелля, хай би собі було на здоров'я. Аби тільки не обвалювалось воно.
Тобто його не заливати бетоном, а реконструювати можливо.
Ну так.
Так.
І зробити як історична пам'ять.
Так, звичайно.
Як заливати підземелля? Нехай би було. Це ж історія, да, Волині. От.
Тобто ви проти?
Ну так.
І краще його відбудувати?
Відбудувати краще, відстроїти, щоб мали наше молоде покоління історію знало волинську. А як же, да.